Для внутрішньо переміщених осіб, які проживають в Ямпільській громаді, днями надійшла допомога від гуманітарного штабу Вінницької обласної військової адміністрації. Частину її передали до області по лінії гуманітарного штабу Офісу президента України, інша частина надіслана міжнародними організаціями. Гуманітарний вантаж, в якому речі першої необхідності для дітей та дорослих, передав за дорученням керівника обласної військової адміністрації Сергія Борзова заступник начальника Могилів-Подільської військової адміністрації Володимир Рубанський. Разом з міським головою Сергієм Гаджуком вони зустрілися з переселенцями, а потім обговорили ряд робочих питань.
Доброго дня. Ну, як кожен раз, ми сьогодні можемо сказати відповідно про свою роботу, про роботу щоденну, про роботу, яка виконується, яка сьогодні робиться у нашій громаді. Хочеться дуже побажати терпіння нашим жителям, тому що в зв'язку із тими обстрілами наших об'єктів енергетики сьогодні люди потерпають від того, що вони є і в холоді, і в тому, що немає світла. Але я знаю точно, що Україна, вона вся сьогодні об'єднана, і ні один ворог, ні одна зброя не зможе зламати оцей дух, який є український дух і дух нашої Ямпільщини. Тому хотів би дуже просити людей, да, є некомфортно, але нам потрібно чуть-чуть потерпіти. Все-таки ми знаємо, що і наш президент, і наша влада, і ми всі разом маємо боротися лише за того, щоб ми сьогодні мали спокій, мали згуртованість і перебороти кожен на своєму робочому місці, кожен на своїй ділянці перебороти оті намагання ворога зробити нас слабшими, а ми цього не потерпимо і цього не буде. Сьогодні ми маємо у нашій громаді представника військово-цивільної адміністрації Володимира Івановича Рубанського, який з робочим візитом ми сьогодні обговоряли питання і добровільних формувань, обговоряли питання і оборони нашої території, обговоряли питання і інші. І також була дуже важлива місія, це Володимир Іванович сам коротенько скаже, це зустріч із особами тимчасово переміщеними на нашу територію, яким дуже важко, які втратили свої будинки, втратили житло. І сьогодні ми всіма силами намагаємося хоча б якось, хоч трошечки, але прихистити, пригорнути і надати маленьке тепло. Також ми працюємо по питанню і відповідно до тих програм військово-цивільної адміністрації, нашого особистого бажання нашої громади, ми забезпечили відправку відповідних продуктів для наших Наших громадян, громадян України, жителів Херсонщини, які сьогодні потерпають від холоду, від голоду, мабуть, в них зовсім ситуація не така, як у нас, у них набагато гірше. І таким чином наша громада змогла забезпечити і відправити, вчора ми відправили тонну 100 продуктів, різних продуктів, які змогли зібрати за дуже короткий час. Ці продукти направлені у складі гуманітарної допомоги Могилів-Подільського району, і вони відправлені сьогодні на Херсон. Хотів би дійсно сказати дякую, велике дякую нашим усім небайдужим жителям, меценатам, благодійникам, які працюють на те, щоб ми мали чим поділитися, мали що відправити і мали чим забезпечити людей. Також ми працювали сьогодні та відправили допомогу нашим бійцям. Дана допомога, вона буде сформована у складі також від Вінницької області, організована Вінницькою обласною радою, де відправили туди ми буржуйки, відправили цвяхи, відправили скоби, відправили топорі, тому що вони сьогодні необхідні нашим хлопцям на передовій. І все, чим ми можемо, ми все стараємося допомагати і відправляти, щоб воно допомогло у перемозі над ворогом. Отака у нас сьогодні маленька, клопітка така робота, але вона робиться, виконується. Окрім цього, зрозуміло, що працюють і дитячі садки, працюють і школи, працює лікарня, тому ми комунальні заклади наші тримаємо на постійному контролі. Також у нас розгорнуто на даний час пункти незламності. У нас вони існують і у міській раді, в лікарні, де забезпечено безперебійний і живлення, електроживлення, безперебійний інтернет-зв'язок. Люди, які мають потребу в цьому, вони можуть прийти загрітися в нас, тому що в нас безперебійне опалення є. Ми можемо пригостити чашкою чаю і надати ту чи іншу допомогу. Тому, якщо є такі питання, ми інформуємо і хочемо бути завжди у пригоді тим людям, яка потребує допомоги.
Ви знаєте, за період війни так склалося, що в цій громаді я дуже часто буваю, приймаю тут участь майже у всіх заходах, які проводяться сьогодні на території громади. Мені дуже приємно, що я людина, яку тут впізнають, яку знають. Ми займаємося різними питаннями. Основний напрямок – це територіальна оборона, цивільний захист. Сьогодні це дуже актуальне питання, але ж йде війна. І в такий важкий час я сьогодні в територіальній громаді з доброю роботою за дорученням голови Вінницької обласної військової адміністрації та підтримкою народного депутата Борзової Ірини Наумної та Сергія Сергійовича Борзова. Сьогодні ми виконуємо місію У нас в області за ініціативи Сергія Сергійовича Борзова діють три програми. Це програма підтримки сімей загиблих наших воїнів, це програма підтримки сімей наших захисників і захисниць та підтримки тимчасово переселених людей. Сьогодні надійшла допомога від військової обласної адміністрації. Сьогодні була робоча така зустріч з людьми, було надано багато консультацій, багато допомоги. Старалися в мірі своїх можливостей вирішити ті питання. Люди підходили з різними питаннями сьогодні, і питання, які стосуються територіального центру комплектування, і питань проживання, харчування. Тобто старалися надати таку консультативну допомогу і практичну допомогу. Також дуже було приємно, що сьогодні обласною військовою адміністрацією було приділено увага маленьким переселенцям територіальної громади. Їм сьогодні були видані подарунки від фонду USAID. Було видно, що люди сьогодні проживають в територіальній громаді, тут на них звертають, приділяють їм увагу, надається можлива допомога у вигляді житла, фінансів, продуктів. Тобто все робиться міською радою в плані тому, щоб люди тимчасово відчували себе захищеними в даній територіальній громаді. Взагалі важкий, важкий час, і сьогодні і влада, і органи самоврядування місцеві мають спільно працювати над такими проектами, допомагати людям, адже вони сьогодні переїхали з наших областей, де ведуться бойові дії, їм дуже важко, і тут надається всецільна допомога їм. І я думаю, що люди це суттєво відчувають, що до них є сьогодні повага, що є до них ставлення, що вони відчувають громадянами нашої держави.
Люди, які полишили рідні домівки, тікаючи від війни, вдячні за всю допомогу, яка надається.
Я з Сєвєродонецька Луганської області, проживаю тут 2 місяці. Отримую гуманітарну допомогу, дуже вдячна. От, зараз отримала теплий одяг для діток, то задоволена.
Як вас приймають взагалі в Ямпільській громаді? Чи задоволені ви життям тут?
Так, задоволена життям, все добре. Хлопчик ходить в школу, до нього дуже добре ставляться, хоча він не розмовляє російською мовою. Але
Будете вчитися?
Ми вчимо, він вже розмовляє вже українською, але я маю в виду, не було такого предвзятого до нього ставлення. Все добре, все добре.
Часто звертаєтесь за допомогою? Чимось вам ще допомагають, крім цього?
Ну, це я в третій раз звернулася. Перший раз я отримувала Допомогу, продуктову допомогу ми отримали на сім'ю. Другий раз отримали від Червоного Хреста, отримали допомогу. І зараз оце отримали допомогу, ну, речі, дитячі речі.
Ви ще не дивилися, що там?
Дивилася, взяла на двох діток, але на меншого підійшло, на старшого замале, то прийшла поміняти.
Поміняли?
Поміняли, з радістю поміняли, все добре.
С Миколаева, да.
Ви давно тут?
Вот уже с 4 марта, уже 10 месяцев будет.
З самого початку.
Да, да.
Так. Як вам в Ямпільській громаді живеться?
Ой, да, спасибо, что дают нам помощь и эту самую материальную, и что там еще, и продуктовую помощь, и кастрюли дали, и одеялки нам дали, и подушки, и полотенчика нам дали. Спасибо, да, спасибо. Самое главное, чтобы война закончилась.
І часто ви звертаєтесь, постійно щось дають вам з цього періоду, з початку?
Да, постійно нам дают. И вот это вот спасибо. И вчера было медицинское обслуживание, спасибо. Да, вот.
Мрієте додому?
Очень хочу, очень домой хочу. Спасибо нашим вооруженным силам, мальчишкам, всем, сколько они там нас защищают. Спасибо им большое. Всем мужчинам, всем, всем, и женщины, которые обслуживают. Всем большое спасибо.
Дякую, тримаємося.
Спасибо. Тримаємося, да, спасибо.
Добрий день, звідки ви?
Добрий день, ми з Луганської області, Сєвєродонецького району, міста Гірського. Отримуємо дуже часто тут допомогу. Також отримуємо від Красного Креста і ЮНІСЕФ. Дуже вдячні. Постійно допомагають речами і підтримкою. Дітвора, старшенький ходить до другого класу, до школи. Що ще?
Як давно ви тут, в Ямполі?
Ой, у березні місяці приїхали. І досі тут. Дуже сподобалось містечко, дуже затишне, і люди дуже привітні, дуже гарно ставляться сусіди.
Сьогодні що ви взяли?
Сьогодні дуже багато речей взяла манюні, тому що ми ще в памперсі ходимо, і хлопчику взяла дуже багато речей. Дякуємо за підтримку.
Мрієте додому?
Ой, хочеться додому. Дома завжди гарно, хоча тут і також гарно приймають. <laughs>
Українці підтримують один одного, світ стоїть разом з Україною і разом всі наближають перемогу.